Вітання усім власникам смартфонів, тобто, власне, усім. У компанії Colorway для вас чудові новини. Ми раді представити нову лінійку зарядних пристроїв Colorway GaN Mini. Максимальні потужності у навпрочуд компактних розмірах. Одразу попереджаємо, як ви бачите, що зарядних буде доволі багато, під півтора десятки. Але ми, як завжди, у легкій та доступній формі охопимо їх усі. Перед оглядом, власне, невелике нагадування, чим саме такі круті GaN-зарядні. Компактні, вони значно менші за традиційні кремнієві, те, що треба в дорогу і не тільки. Високоефективні, виділяють менше тепла, заряджають безпечніше. Потужні, ними можна заряджати не тільки смартфони, але й ноутбуки. Міцні, витримують більші напруги та температури. Багатопортовість. Технологія дозволяє розташовувати на таких зарядних одразу декілька портів. Ну, ви зрозуміли, триматися старого формату заряджання не варто. До речі, нові пристрої від Colorway підтримують усі сучасні формати заряджання та здатні автоматично розпізнати тип підключеного пристрою та як саме з ним потрібно поводитися. Ці новітні пристрої вже доступні для купівлі на нашому офіційному сайті та у численних партнерів по всій Україні. Спробуємо зробити певну класифікацію. По-перше, нову серію зарядних можна розділити за потужністю. Моделі на двадцять п'ять ват, моделі на тридцять ват, моделі на тридцять три вати, моделі на тридцять п'ять ват, моделі на сорок п'ять ват, моделі на шістдесят п'ять ват. По-друге, окремі з перелічених мають два або навіть три роз'єми для підключення, як, наприклад, у випадку з серією нуль п'ятдесят вісім. Тут одразу два роз'єми Type-C та один ю ес бі. І по-третє, відтепер маємо комбіновані набори, які включають як, власне, самі зарядні, так і дроти для підключення. Здебільшого пропонуються набори з одним Type-C дротом, але в максимальному варіанті ви також отримаєте кабель з роз'ємом Lightning для минулих версій айфонів. Загалом зарядні справляють якесь дивовижне враження. Усі варіанти до шістдесяти п'яти ват взагалі не схожі на зарядні, в тому плані, що вони займають вдвічі менше, та, мабуть, навіть ще менше об'єму, ніж ми звикли. Вони малесенькі. Але при цьому, беручи їх у руки, ви одразу відчуваєте і силу. Це і якість збірки, маємо тут класні матові корпуси та теж мініатюрні якісні індикатори роботи абсолютно на кожному пристрої. І вага. А от вона не маленька, відчувається, що всередині тут дійсно є серйозне начиння. Ну слухайте, але це ж просто слова. Давайте ми з вами дійсно трохи зазирнемо усередину. Оснащені надійними засобами захисту від перевищення струму, стрибків напруги, коротких замикань та перегріву, ці нові зарядні від Colorway вбачаються новим стандартом. Кремнієві транзистори – минуле сторіччя, нітрид галію – світле майбутнє, до якого всі ми, власне, і маємо прагнути. Colorway GaN Mini вже чекають вас на полицях найбільших магазинів електроніки України, а також доступні до замовлення у мережі.
Ви дійсно будете вражені їх розмірами та закріпите гарну думку про них, побачивши рекордні показники заряджання. А ми готові і надалі вражати вас новими сюжетами. А ви поки підпишіться на канал, аби нічого не прогавити. Цьому відео поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте написати в коментарях, зарядне якого типу ви використовуєте просто зараз. Нам дійсно цікаво провести невеличке соціологічне опитування.